Президент США Джо Байден провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Як повідомили у Білому домі, Байден похвалив Моді за історичний візит до Києва, за послання миру і гуманітарну підтримку України, включаючи енергетичний сектор.
Після розмови із Байденом Моді поспілкувався з Путіним. Як зазначив індійський прем'єр у соцмережі X, він поділився враженнями від візиту до України. Зазначив, що Індія повністю підтримує швидке відновлення миру та стабільності в Україні. У Кремлі заявили, що, далі цитата, Моді підкреслив свою зацікавленість зробити внесок у можливе політико-дипломатичне врегулювання ситуації навколо України. Ну а Владимир Путін начебто розповів Моді про ключові російські підходи щодо шляхів розв'язання конфлікту. Це теж був фрагмент цитати.
Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, з нами на прямому зв'язку. Пане Пушкаренко, вітаємо вас.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
Про які е, головні результати візиту пана Моді можна говорити до України? Ось уже кілька днів минуло.
Ну, сам факт візиту лідера Індії, прем'єр-міністра, для нас це важливо. Це перший візит за часів незалежності прем'єра Індії до України. Тим більше нещодавно Моді виграв парламентські вибори, підтвердив свій мандат. І, звичайно, що це найбільша демократія світу. І те, що сьогодні Індія є одним із лідерів глобального півдня, держава, яка впливає на глобальні процеси, держава, до якої прислухається Росія, один із лідерів БРІКСу, альтернативі ЄСу, да, глобальному півдні. Звичайно, що це дуже і дуже потужно, що цей візит відбувся. Треба відзначити, якщо ми говоримо про конкретику, що насправді всі десять років, вже понад десять років війни Росії з Україною, Індія утрималась від засудження агресії, Індія утрималась від рішень в ООН на підтримку України, тобто займала такий нейтралітет. Сьогодні ми бачимо зі сторони Індії зацікавленість в тому, щоб вплинути на завершення війни і завершення російської агресії. І, звичайно, що тут для нас це є важливо, тому що дійсно такий великий гравець, який приділяє сьогодні цьому питанню увагу, інтерес, ми не можемо цим знехтувати, ми маємо цим скористатися. І важливо, що Індія сьогодні має власне бачення і не підтримала китайсько-бразильську ініціативу, точніше китайську, яка підтримала Бразилію. І візит Моді і до Москви, на жаль, він відбувся на фоні обстрілу жахливого Охматдиту в тому числі.
Москву, візит його в Україну, телефонна розмова з Байденом показує, що Моді сьогодні в процесі знаходиться тому, щоб зробити свій внесок у досягнення миру. Для нас важливо, щоб мир був справедливий, і Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, чітко повідомив, що на зустрічі лідерів, тобто Зеленського і Моді, прозвучало від індійського прем'єра чітко, що Індія поважає територіальну цілісність України. Для нас це ключове. Тому що справедливий мир без а, поваги територіальної цілісності України він не може настати. Зрозуміло, що є питання повернення наших людей, є питання е, покарання агресора, є питання репарацій, всього іншого, але основа – це територіальна цілісність. І а, прем'єр-міністр Моді це підтвердив. Також було підписано чотири а, двосторонні е, угоди. Це питання медицини, аграрного сектору, гуманітарної політики, культурного співробітництва. Це важливо, це конкретно. Спільна заява підписана, де, звичайно, достатньо стримано, але позитивні сигнали для нас, тобто ті речі, які ми закладаємо у формулу миру, поступово, поступово працюємо над тим, щоб Індія з ними також погоджилась. Тому що, як я хочу ще раз зазначити, слово Індії буде важливо як лідера глобального півдню у підтримці і фіналі завершення цієї війни. Але зрозуміло, що тільки завдяки результатам на полі бою, тобто нашим силам безпеки та оборони. Також домовлено, що відбудеться сьома міжурядова комісія, вона достатньо широка, стосується економіки, промисловості, культурного співробітництва. І що важливо також, що домовлено, що відбудеться друга також міжурядова сесія комісії, яка стосується військово-промислового і технічного співробітництва, тому що моє глибоке переконання, що саме військово-промисловий комплекс – це один з майбутніх рушіїв економіки України, складової відновлення економіки України. І, власне, Індія, як великий гравець сьогодні, зацікавлений в цьому співробітництві, зацікавлений в цих технологіях. І Росія багато в чому, власне, з Індією працює саме як військово-промисловому співробітництві. Якщо тут Україна, а в нас сьогодні достатньо серйозні з'являються речі, і ми одразу їх використовуємо на полі бою, зможе запропонувати Індії цікаві речі, я переконаний, що це те, де ми можемо сьогодні знайти точки партнерства і розширення нашого співробітництва. Тому ми вітаємо цей візит, ми дякуємо Індії за увагу, і ми сподіваємося на майбутні спільні зусилля для досягнення справедливого миру в Україні.